Друзі, доброго, доброго дня! І найактуальнішими новинами на сьогодні являються призупинка видачі паспортів за кордоном, знижка на 20% на продукти харчування у магазинах VARUS та штрафи до 500 тисяч гривень за неоплату газу. І хотів би коротко розповісти про кожну з цих новин. І так, розпочнемо з того, що українцям призупинили видачу паспортів за кордоном, а консульства в результаті обмежили послуги чоловікам. Стало відомо, що українські дипломатичні установи у Польщі призупинили надання консульських послуг громадянам України призовного віку, тобто чоловікам від 18 до 60 років. Наразі очікуються вказівки від Міністерства закордонних справ щодо механізмів, які будуть діяти відповідно до нового закону про мобілізацію. Друга новина, актуальна на сьогоднішній день, це те, що українські пенсіонери зможуть купувати продукти харчування зі знижкою 20%. Що ж в результаті треба зробити для цього? По-перше, пенсіонери, і причому не лише внутрішньо переміщені особи, а й пенсіонери і місцеві жителі можуть купувати продукти харчування із суттєвою знижкою. Така можливість стала доступною завдяки спільної акції торгової мережі магазинів VARUS та OTP банка. Акція триватиме до 31 січня 2021 року. Умови участі у акції обмежені. Отримати грошову допомогу можуть ті пенсіонери, які, по-перше, є клієнтами OTP банка, тобто ви можете відкрити карту пенсійну в OTP банку і стати клієнтом цього банку. Також треба купувати продукти тільки в торговій мережі VARUS. І, по-третє, розраховуватися платіжною карткою, яка називається «Особлива» від OTP банку. І, наприклад, якщо ви купили продукції на 600 гривень в магазині VARUS і розрахувались картою OTP банку, то сума знижки становитиме 120 гривень. Третя новина, яка на сьогодні сколихнула українців, це те, що українцям загрожують серйозні штрафи за газ. Доведеться заплатити до 500 тисяч гривень штрафів. І штрафи будуть сплачуватися в разі порушень при обліку та використанні природного газу. Найчастішими порушеннями являються незаконні врізання в газові мережі, втручання у роботу газових лічильників з метою зміни фактичних показників і самовільне відновлення газопостачання. У разі виявлення таких порушень під час використання газу українцям загрожує штраф у розмірі від 3,5 тисяч гривень до 500 тисяч гривень. Штрафи передбачені Кодексом газорозподільчих систем.